А польські волонтери вже доставили партію допомоги до Києва. На акцію «Тепло з Польщі для Києва» було зібрано понад шість мільйонів злотих. Київська міська адміністрація вже розподіляє агрегати за потребами киян. Деталі знає Дар'я Григоренко, кореспондентка Суспільного. Дар'я, вітаємо тебе. Тож, скільки генераторів доїхало до Києва?
Так, колего, привіт. Власне, за моєю спиною. Так, колего, привіт, вже почала розповідати. Власне, за моєю спиною зараз сто тридцять генераторів, ще сто в дорозі. Ці сто тридцять генераторів сьогодні приїхали до Києва, їх розподіляють в рамках ініціативи і привезли з Польщі. В рамках ініціативи «Тепло для України від Польщі». Власне, ці сто тридцять генераторів будуть у Києві, ще сто, які в дорозі. Згодом допомоги в сфері енергетики. Власне, за десять днів у Польщі відкрили збір і про часу вдалося назбирати понад сімдесят мільйонів гривень. За ці кошти, власне, і закупили генератори, які згодом Київська міська адміністрація розподілить по тим об'єктам, які найбільше потребують підживлення. А ще сто генераторів розподілять між регіонами. Це Сумська область, Харківська. Там також є проблеми з енергетикою і потрібні такі генератори. Тож сьогодні за вісімдесят мільйонів гривень закупили такі генератори, і вони вже приїхали до Києва, ще сто очікують регіони України.
Дар'йо, чи відомо на конкретно, які об'єкти перенаправлять ці генератори? Це будуть житлові будинки, лікарні чи заклади освіти?
Нам розповіли, що спочатку хотіли закупити маленькі генератори і розподілити їх між будинками, а ці генератори будуть під'єднувати до об'єктів, які потребують енергетичного живлення, поки не уточнили, які саме, але закупили отакі великі для того, щоб розподілити якомога більше їх і дати більше потужностей для тих об'єктів, які зараз потребують цього підживлення.
Дякуємо, Дар'я. Це була Дар'я Григоренко з Києва, кореспондентка Суспільного. Вона розповіла про те, куди перенаправлять генератори із Польщі, зібрані за гроші, за донати поляків і українців в Європі. Дякуємо, Дар'я.